Вітаю, друзі! Вітаю з раночком понеділка, традиційні 5 хвилин Олексій Ляшенко. І всі, мабуть, багато хто вже знає, прочитали, чи це, не знаю, така пропагандистська робота, чи ще щось, начебто Іран готує ракети середньої дальності для Росії. Вони летять там 200-300 кілометрів. У Росії закінчуються ракети свої, і він зараз хоче десь купити. І Іран начебто зголосився. Ну, що я думаю по цьому? А думаю, що як Європа, як ЄС, як і США, якщо це правда, і на ці дії Ірана повинні відповісти чіткою поставкою Україні ракет дальньої діяльності, більшої діяльності, боєприпаси дальшої діяльності, щоб ми могли не тільки туди-то, туди-то і туди-то, а туди, куди захочемо. Тому що інакше не може бути перемоги. Якщо ти не даєш здачу адекватно, перемоги бути не може, друзі. Ще одне, мабуть, також всі за вихідні читали і бачили, що два таджика на полігоні Белгородському з кулемета поклали відпочивати. Хтось пише 11, хтось пише 13, хтось пише 16. Но те, що давайте будемо брати по мінімуму 11 військовослужбовців Росії, це точно. А ще біля 15 поранених. Потім їх, звісно, погубив снайпер російський. Так от, що я хочу сказати, не те, що там у них було, за релігію, не знаю, за сало, за маму, це не так важливо. Важливо одне, що два таджика, які також пішли в російську армію чомусь, ну, пішли, але вони зробили зараз для перемоги України в практичному стані, в практичній лінії, да, в практичній, більше, чим вся ліберальна опозиція Росії. Більше. Вони практично ліквідували більше, чим відділення російських вояків. І ці російські вояки більше не будуть задавати шкоди нашим землям, нашим хлопцям, нашим захисникам. Я просто... <laughs> От два таджики, царство їм небесне, І я не бачу, що зробила вся ліберальна ця система. Ну, те, що Маск знову буде платити за Старлінги, також всім відомо. Ну що, Маск хотів там... Що він хотів, я не знаю. Чи він искренне повірив Путіну, чи він искренне щось искренне так думав, чи, ну не знаю, чи хотів щось видавити з Пентагону, але він тільки зв'язався з Пентагоном і через 2 чи 3 дні сказав: ладно, хоча там і ми несемо збитки, але будемо платити. Ну, буде платити так, що зв'язок у нас буде, як і був. Нормальний зв'язок буде. Що я вам ще хочу сказати, друзі? Така ось цікава є заява Христі Фріланд. Це, якщо я правильно пам'ятаю, міністр закордонних справ Канади. І ось вона висловила заяву Канади, від цієї Канади. Канада наполягає на повному виключенні Російської Федерації з міжнародних організацій. А, ні, вона навіть віце-прем'єр, вона заступник Трюдо. Так, згадав, то вона була міністром закордонних справ, а зараз вона віце-прем'єр. Повному виключенні Російської Федерації з міжнародних організацій. Бачите, це, я не люблю це слово, але це те, що я казав. Коли воно щось починається, ось коли отакі люди, значимі люди, люди пізнаванні, люди, які мають якийсь авторитет в світі, не починають казати, або держава не починає тільки розмови казати, воно потім все йде, йде, йде потихеньку, воно все приходить до того самого начала, як і з санкціями, як і з постачанням зброї. Зараз нам всі, повірте, це не так швидко, але на протязі 1,5 місяця протиповітряне і протиракетне озброєння у нас буде багато. Але дуже воно повільно йде все, друзі. Ви підписуйтесь, коментуйте, донати за ваші донати. Дякую, велике дякую. Жміть дзвіночок, друзі. Робіть все, щоб ми були разом, щоб працювали ми з вами, щоб працював канал, щоб ми допомагали нашим воїнам. До вечора, ввечері буде зустріч. А вчора я виставив зустріч з Мариною Калініною. Подивіться, там цікава, цікава розмова. До вечора. Україна переможе!